Всім привіт! Сьогодні в нас на аккаунті 32 тисячі UC. І що ми будемо робити? Це, звичайно, вибивати нову рулеточку PMGC. Також додали призовий шлях до цієї рулетки, ми теж зараз це все придбаємо. Далі ми маємо постаратися забрати 4 міфіка. Це якби 100% стараємося звідси забрати. Грузу я би хотів, ну, 50 на 50. В принципі, досить непогано. Але без ящика, але ніби і вкачана, типа, ну, я думаю, нормально. Якщо ми її заберемо, це буде прям норм. Подивимося, вона просто трошки дорога, я вже трошки подивився по монетам, її багато, але подивимося, якщо все буде вкладатися, то найс. Тому що це ще не все. Нам потрібно буде зайти в цю рулеточку. Якраз, бачите, в мене майже 500 монет, а я хотів забрати міфіка. І чуть-чуть не стало, я думав добити якраз в цьому відео. Так, але не знаю, я би, знаєте, як би краще зробив? Я би краще повідкривав, можливо, міфік випаде сам по собі, ще зробив хоча б 100 прокрутів. Якщо ні, монети і так фармим і викуповуємо. Якщо ні, вертаємося в PMGC, монети і так фармляться або в цю, або в ту рульку. Ну дуже вигідно. Прям класна рулетка, що її додали іменно сюди, що фармиш монети, викуповуєш все, що тобі потрібно, навіть якщо не сипить. Ну, не знаю, я, в принципі, за. Так, є ще така похожа рулетка, мені теж десь UC можемо покрутити, але я звідси забрав два міфіка. І все, можемо за неї забути. Завтра вона якраз пропадає. Так. Питання тільки, з чого ми маємо почати. Давайте, знаєте що, давайте. Опа, що по знижці? Нічого цікавого, як завжди. Колись хоча б міфіки падали, пам'ятаю, мені випав був. Забув, як називається, міфічний плащ. Олдовий-олдовий. Ну прям жалію, що не купив, по-моєму, за 2-3 тисячі можна було купити. Думав, блін, дорого-дорого. <clears throat> Зараз це прям для кейса, в принципі, не юсішки. І так, давайте купимо призовий шлях. Де він, де він, де він? Призовий шлях, 500 юсішок, бамс. Так. Дальше. Поки в нас є юсішки, там вроді 4000, а як би це можна все забрати? Щоб просто теж забути про нього і все. 3600. По суті, 4000 ти все забереш, 400, по-моєму. Так, нажимаємо ОК. Міфік звідси не чіпаємо. Подивимося, можливо, нам якийсь випаде з цих двох міфіків, і ми його просто виберемо. Далі, так, у нас лишається 28 тисяч 7. Далі, чи з PMGC почати оце питання, чи почати все-таки з цієї рулетки. І також я забув сказати, ну, я не знаю, це якщо так вийде, як попередній раз, там, по-моєму, 4 тисячі лишилося, чи 8 навіть, то ми маємо закрити ще одну рулетку. Але прям рулетку, де вона є? Honor.
Бачите, ми маємо її теж закривати. Я так рулетки кручу, все, що лишається, стараюся потихеньку сюди її закидувати UC-шки і добивати, тому що вона добавлена аж на 4 місяці. Вроді тільки місяць пройшов, вона ще буде 3 місяці, ну, ми там все заберемо по-любому. Просто питання, скільки лишиться цей раз, а колись ми ще докинемо спеціально на неї, там, щоб забрати все. Так, добре, давайте, давайте. От я реально не знаю, як би правильно зробити. Чи цю крутити, чи піти закінчити з цією. Можливо, зараз випаде міфік, і у нас лишиться, по суті, 400, навіть 500 з чимось монет за 100 прокрутів. І ми можемо піти з PMGC кейс і просто викупити любий міфік. Це прям дуже вигідно. Питання просто, чи він випаде, чи не випаде. Ну, я пропоную зробити, не знаю, давайте на 3000 покрутимо, чи скільки там, не знаю, заокруглимо до 25. І так нам це піде на плюс, тому що ці монетки підуть нам на PMGC кейс, на ту рулетку. Ну, це може буде найкраще сипати, краще тут фармити. Так, як зробити з пропуском? О, гарна коса, теж її хотів. Не знаю, чи забивна, не забивна, подивимося, може її притулимо в якийсь сет. По 270, в принципі, норм. Повторка на 20, окей. Так, повторка на 40. Повторка на 40. Ну, в принципі, можна фармити. Ну, я би дуже хотів, щоб міфік випав сам по собі. Повторка 40. 255, 50 прокрутів, ще 5 разів можна попробувати спокійно. Так, добре. Так, ми скільки нафармили? Ну, майже 200 монет, окей. Я думаю, вертаємося знов сюди і покрутимо трошки цю. Я замітив, ну, мені просто от цікаво, який я би відео Open Case не дивився, всім переважно падає на 80, 70, ну от до 100 прокрутів в кінці там падає голова міфік. Мені цікаво, чи це мені так здалося, чи це дійсно буде так сипати. Подивимося, чи мені так випаде. Давайте подивимося. Ну, в принципі, анімація ніяка, но давайте одну потерпимо, коротше, подивимося. Може, з десятки щось випаде. Хочеться зробити якусь маленьку інтригу, але ну, з такою рулеткою, якщо чесно. Ну, могли б її поміняти. Скільки раз одне й те саме, якщо чесно. Чуть-чуть би поміняли, як в золотому костюмі, щось якось цікавіша анімація, отак просто, як, не знаю, як в казино якомусь. Добре, давайте з пропуском поїхали. Бам. А, якась повторка, чи що там попалось? Чи такий бонус? Щось там перекрутилось, не побачу. А, ці монетки перекручуються.
Так, це 60-й, 70-й. А ну, давай 80-й. 90-й. Ні, все-таки мені здалось. Окей. Так, походу, на Хонор, скоріше за все, нічого не лишиться <laughs> з такими прокрутами цікавими. Так, перший міфік. Надіюся, не буде повторок. Бачите, мені на 190 прокрутів вийшла голова. Майже вгадав, в принципі, помилився там. О, сюди, чинази, сюди, маленька, молодець. Рулечка підкрутила. Це непогано, все, ми забираємо зараз в тій рульці другий міфік. І в нас лишилося нам вибити. Ну, вроді б ще вигідно. Вроді би вигідно. Так, давайте заберемо той міфік. Так, головне дуже не помилитися. Я навіть не пам'ятаю, який мені випав. По-моєму, жіночий, правда? Ну, це жіночий. Як він називається? На пам'ять про PMGC 2024. Окей. Заходимо сюди, забрати все. Блін, надіюсь, рандомний не вибереться міфік. Ага, все-таки має вибрати. Ну, цей нам треба, правильно? Чи неправильно? Nice. Плюс 2 міфіка. Навіть 3. Лишилася ще одна голова. Лишилася ще одна голова, в разі чого ми ще купимо той міфік. І лишиться ще там трошки запас по монетам. І, можливо, десь дійсно 8 тисяч можемо на Honor пустити. Це непогано. Так, у нас є кібервік, кібернеділя, туди. Ну, не цікаво, не цікаво. Знаєте, що можна? От єдине, що цікаво, а тут вже не залишилося, щоб обновити. Люблю фармити тут та на Mystic Forge ці кристалики. Тут реально дуже вигідно забирати. Якщо хтось хоче якийсь костюм або якусь масочку, не вистачає там 2-3 кристалика, можна досить вигідно дешево забрати. Рекомендую. Добре. Ми, виходить, повертаємося. 17 тисяч у нас є. Ще забираємо гарант. Чи назис. Не повторюсь. Це повторювати. Нас 1200 лише. О, за 0 UC, звичайно. Ми не горді. Так, додавлюємо за 0 UC. Наше заокруглили.
Звичайно, всі купончики тратимо. Йо-моє, звідки вони в мене стільки взялись? Так, і ще за 10, давай, звичайно. І ще подивися, може день обновився, думаю. <laughs> Добре, 1200 монет. Ми, принцип. А, ще грозу ми не забрали. Ну, гроза нікому не падала. В принципі, ніхто не крутив майже цю рулетку. Лобі є. Блін, от тут не знаю, що тепер робити. Блін, оцю емоцію я дуже хочу. Оцю ми по-любому заберемо. Реально, дуже прикольно. Можна це забрати. Ну, це можна забрати. Я так розумію, воно не випаде, ми його зразу викупимо. Лишилася ще голова, я би ще просто покрутив, щоб, може, десь голова. Ну, вона, якби випав костюм, я би ще думав, блін, костюм треба реально набагато UC крутити, не знаю, там скільки прокрутів, 300, напевно, щоб ще, може, випав при удачі костюм. Ну, голова може випасти і за 50 прокрутів, не дуже багато. Скільки в нас? 208. Давайте ще пару прокрутів ми зробимо. Блін, я чую, може бути повторочка. Не дуже би хотілося. Прокрути летять. Так, давайте до якоїсь. Давайте до 300 прокрутів. Так, є. І що ми робимо? Голова скільки там коштує? 200. Ну це ж недорого. Блін, і лобі хотілося, і то, і то, і то. Не знаю, як би то правильно зробити. От якби в нас не було в планах забирати цей міфік, якби в нас не було в планах забирати іменно цей міфік, то все було б набагато простіше. Кабан не падає. Капець. У мене в цих роликах дуже швидко все часто падало. Добре, давайте, добре, добиваємо до 400 прокрутів. Ну просто у нас і так, і так нафармиться монети, ліпше я там грозу викуплю. Давай, пора падати, давай. Я чую, що ми вже десь близько. 400 прокрутів. 407. Так, 1600 монет, добре, тоді 10 тисяч лишається. Повертаємося в цю рульку. Забираємо, може тут ще покрутити? Повторка. Ну все, то значить вона вже не випаде. 1700, забираємо. Скільки у нас UC лишилось? Може все-таки сюди всі UC-шки залити? 9 тисяч, можемо, в принципі. Ну, треба подумати, треба подумати, треба подумати. Типа хонор то хонором, ми його там заберемо, не знаю, щось будемо. Чи гуляти, так гуляти.
Блін, не знаю, не знаю. Треба буде другий раз з кимось відкривати цю рульку, щоб можна було і порадитися, і так далі. Тако самому не так все просто. Хм-хм-хм. Блін, може реально покрутити ще чуть-чуть. Якщо вона випаде, ви прикиньте, ми економимо скільки там 500 шмонет. Але 2700 навіть, якщо ми хочемо лишити міфік і міфік. Блін, нам ще може авік випасти. Це реально бред. Реально. No good. Та давай, ну йомаю, серйозно, ні один міфік не випав. Так, 1000, там заокруглено 1800. Якщо ми купимо одну грозу, у нас лишиться 1000. Ми можемо, в принципі, можемо все звідси забрати. Я вже бачу. Але той міфік ми не заберемо. А, ще самоліт є. Ну, якщо чесно, ну, я б його easy скіпнув. Цікаво, чи гроза взагалі може випасти. Вона має палити, я думаю. Добре, давайте всі сішки тратимо, не знаю. Тільки куди? Сюди чи сюди? Давайте тут добиваємо ще 50 прокрутів, ну за 500 може і випаде. Ну, це би було просто вигідно. <laughs> Так вигідно, що не падає і не вийде, то що. Добре, ще 10 зверху. Ні, реально якийсь без шансів, не розумію, який тут шанс випадіння. Добре, повертаємося. Скільки там лишилось сішок? 6К. Окей. Блін, добре, що кнопка пропуску є, бо я б, напевно, здурів це дивитись. Майже 2000 нафармив монет. Not bad. Ну, мінус 400, звичайно, було ще. Добре, ну хоча б так. Не повторка. Забираємо ще одну голову. Нафармили 2000 монет. Давайте докрутимо до 500. І гроза. І гроза. <laughs> 508 монет. Ой, 508 прокрутів. 500 тут. І тут 500. Лишиться 700 UC-шок. Я думаю, вже пора забирати. Так, давайте будемо забирати.
Так. Ну, грозу ні, грозу все-таки треба забирати. По-моєму, іменно в цій рульці додали перший раз іменно кілчат. У мене є скарелька і в мене ще щось є, не пам'ятаю. По-моєму, аух чи що. Ну, скарелька більш така значуща зброя. Дуже всім сподобалась, зайшла, навіть зараз вона реально дуже крута. Якби там ще додати кілчат, реально. Вона дуже класна. А тут вже є і кілчат, і ефект попадання. В принципі, ну, візуально непогано, кілчат непоганий. Я думаю, це треба забирати. Окей, забираємо. Бамс. Сюди. Дальше. Дальше ми мали забрати емоцію. Ні, ну емоція реально класна, не знаю, мені сподобалось дуже давно, ще коли бачив то, що тільки ще мають додати. Добре, цю штучку ми забираємо. І, в принципі, ну лобі. I don't know, серйозно. Я подумаю, я не знаю, чесно. Я подумаю, забираємо міфік. І забираємо ще один міфік. Окей. Давайте зразу відкриємо, тільки не знаю, яку вибрати. Я, напевно, цю виберу, тому що я бачу, всі забирають першу, вона, в принципі, під костюм підходить, но не знаю, це якась теж нестандартна. Забираємо. І так, і так не буду бігати. Так буде щось трошки відрізнятися. Так, тут ми теж все забрали. Тут забрали. Тут нічого не цікаво. 400 монет лишається у нас. В принципі, непогано. Ще буде на щось цікаве, не знаю. По-любому щось добавлять. Дальше, що я хотів? Я хотів щось подивитися. А, давайте подивимося дійсно костюми, як виглядають. Ну, цей міфік, в принципі, навіть під цей головний убір прям непогано дивиться. А як додати цю? Тоже такий, типа, мексиканський сніговик. Окей, далі ми вибили раз PMGC кейс чоловічий сет. Ну, простенький, не знаю, просто перше, що я, звичайно, це міфіки фармлю, і через це мені потрібні міфіки. Ну і колекція PMGC теж буде актуально. Буде цікаво. Навіть зараз згадую, що типу, там не вибив там за якусь пролігу, якийсь костюм, чи там щось не забрав. В принципі, PMGC саме головний турнір року. І на пам'ять щось забрати теж непогано. Ну, я вам скажу, мені це більше подобається жіночі. Таких пару сетів у нас є, навіть той самий капітан, тільки білий, а от такий якийсь з цими вшитими подушками, типу, не знаю, на бедрах. І, в принципі, чорні рукавиці непогані. Деталізований дуже гарно і переливається таким зеленуватим. Не знаю, чи вам видно, ну, це мені більше подобається. Далі є ще у нас головні убори. Раз.
Ну, це непоганий головний убор. PMGC 2024 буде проходити в Лондоні. В принципі, щось таке англійський стиль. Відсилочка є така, не спорю. Щось таке і класичне, і. Як то він, чумний доктор, цей теж з маскою. Не знаю, чи він був придуманий в Англії, скоріш за все. Тому, в принципі, є якась логіка в цьому костюмі. Гроза. Грозу хочеться подивитися також. У мене є оця, вона мені теж дуже подобається. 10 з 10, ну не вистачає ефекту попадання. І тому я щось чекав, чекав, не вкачував, думав, буде щось цікавіше. А тут халявна така <laughs> з ефектом попадання, кілчатом, міфічна, візуально непогано. Ну, типа, прикольно, ще з колаборації. Nice, залишаємо її. Добре, давайте підемо в ТДМочку.
Expired. No mercy. Reloading. Nice shot.
The blue team is in the lead. Killing spree for the blue team!
І так, вроді вийшло непогане відкриття. Можете написати в коментарях, що ви думаєте, чи повезло, не повезло, а можливо, як краще треба було зробити, можливо, крутити одну якусь рулетку, щоб випав, наприклад, всі забрати, поки не виб'єш там всі скіни PMGC, там будуть, може, якісь повторки, і тоді йти аж забирати той другий міфік. Ну, не знаю, не знаю, мені буде реально послухати, що ви скажете, я думаю, зі сторони буде точно видніше, чим це все в процесі. Так що всім дякую за перегляд, всі ссылки в описі, Instagram, Telegram, TikTok, чекаю вас там. Будемо добивати скоро 5К і буде розіграш на, думаю, 15 тисяч UC, так що підписуйтесь на телеграмчик. Все, всіх обіймаю і до наступного відео. Так, маленьке включення. От назбирав за повернення 5К UC. Хотілося б, знаєте, що забрати рюкзак вторгнення. Давайте попробуємо за 5К його забрати. Я, по-моєму, на 2000 щось крутив, нічого не випало. Надіюсь, ну вже сьогодні буде набагато краще. Поїхали. Його викупити не можна, прийдеться його тільки вибивати. Так, ну це повтори. Не повтори, а галочку ми ставимо і поїхали. Тільки рюкзак потрібен. Гарант. Ну, плюс і на фарми, на міфіки. Mystic Forge. Костюм випав. Нормально, окей. Гарант.
Ну, рюкзак реально класний, тим більше в мене буде тепер повністю full set. У мене є калаш, вторгнення, костюм, маска. Не знаю, що ж там ще все, що є. І рюкзака не вистачає. Гарант. Так, і ми потратили 3000, і він не падає. Дякую. Цікаво, скільки ми вже нафармили, щоб побігати з ним півроку. Не знаю, скажіть, чи ви відкривали і наскільки вам UC випадав. Гарант. Ну та, всі знають. Розраби знають, що всі будуть пробувати його забирати. Гарант. Все. Ще чуть-чуть закинув, не можу відпустити цей рюкзак. Пробуємо, пробуємо, дожимаємо. Надіюсь, вже дійсно він хоча б близько, не так як той костюм <laughs> на 500 прокрутів. А, серйозно? Вона десяточка. Дзінькує bardzo, дзінькує. Так, 34 фрагменти ми нафармили. Ні, в мене було. Я знаю, що 24, по-моєму, або 25 було. Ми нафармили, виходить, 14. Ні, 10 нафармили рівно. Коротше, 9-10 нафармили. Не пам'ятаю. А, ось звідси можна забрати. Nice. Непогано. Так, тут ми все забрали. Так, чекнемо рюкзачок. Так, нафармили на 20 днів. Ну, назавжди це є назавжди. В принципі, я задоволений. Все в колекції. Добре, чат. Всім дякую, хто був на перегляді цього відео. Хотів сказати, хто був на стрімі. <laughs> По привичці. Ще раз всім дякую за перегляд. Всі ссылки в описі. Підтримуйте вподобайкою. Давайте будемо, як то кажуть, дійсно просувати україномовний контент. Я зі своєї сторони буду старатися його робити максимально якісним. Так що, я думаю, будемо над цим разом працювати. Все, ще раз всім дякую. І до наступного відео.